Друзі, таку коротеньку вставочку вам ми зараз зробимо на саме начало відео, бо багато хто не додивлюється там відео до кінця, я всередині казав. Підскажіть, будь ласка, хто робив балагани з шестиметрової труби двадцятки, яка оптимальна ширина, щоб получилося? Тобто, наскільки нам вигинати, щоб получилося? Бо я дивився, є три шістдесят, три сорок, три п'ятдесят. Хто робив, підскажіть, будь ласка, в коментарі. Смисл в чому, друзі, цього відео? Хтось теж побачив цей ролик, подивився буквально три минути, потім іде, дивиться, у нього раз, лежить теж цей бриксил кальцій. Дивиться на погоду, а чо б і мені не обробити, воно лишнім не буде. Що, друзі, всім доброго дня. В предыдущих серіях, е, так як я вам казав, ми вже ґрунт міряли. Е, температура у нас ґрунту дозволяє підкармлювати. І сьогодні у нас шосте вже листопада. І вирішив я обробити бриксил кальцій. Ну, у мене він просто що був. І зараз я вам розкажу чого. Е, сразу я хотів моносфат-, монофосфатом калія. Потім думаю, ні, ще ранувато, подивився там е, на цей, скажіть я вам, на прогнози погоди і дивлюся, там, я вже в прошлих відео казав, що там до двадцять другого числа у нас днем, ну, температура, да, ночью вона понижається, днем вона у нас висока. Сьогодні навіть сонечка нема, ну тепло, от вітерок зараз дує, ну і доволі таки теплий вітерок. Потім думаю, ні, зараз оце дожді пройшли, думаю, треба чимось таким обробити, щоб, ну, не було гнилі, бо все-таки, ну, дожді довго йдуть. Потім сів, почитав оцей бриксил кальцій. Ну, думаю, у мене він є, я брав, це хелат. Хелат кальцію для всіх видів рослин. Так раз його розкрив, дивлюся, тут наче є і метал, ну, то есть желізо, бо такий цвіт. Потім читаю, застосовую для культур, що ростуть на лужних ґрунтах, спостерігаю, так, зараз я вам... Так, де це воно так підходить? Десь я так рослин в кальцій. Так, бриксил кальцій повністю забезпечує потребу рослин кальції та лікує від вершинної гнілі плодів. Так, це ви зараз скажете мені в коментарях, це коли є ягода. Типа іменно саму ягоду. Ну, я так розумію, якщо тут десь якась щось трошки без ягоди є, воно теж, я думаю, щось трохи подействує. Ну, притом я вам не говорю, що там щас зараз купляйте його і обробляйте. У мене він просто є, я ним обробляю. І показую вам, що там, ну, температуру, звісно, я ж кажу, що у всіх різні температури. У мене зараз температура така, що воно, ну, дозволяє це все зробити. І, ну, нічого страшного в цьому, я думаю, нема.
Що, що ми його обробимо цим бриксим кальція. А потім ще ми зробимо через пару днів монофосфат калія по-любому. Ну і будемо дивитися. Ні, ну, звісно, вона вже не так розвивається. Так що, до речі, вон діляночка наша. Е, все добре, ми там її обробляємо. Що я хотів ще спитати в коментарях, може, хтось підскаже, хто строїв балагани. Е, то есть, якщо от двадцята труба буде у мене і шестиметрова, як мені її вигинати, наскільки, ну, от саме такий оптимальний варіант, щоб от вигинати, щоб получилося понизу там ширина. Я не знаю скільки. Хто я бачу, там шестиметровий три шістдесят делає, то скільки? Хто робив, просто підскажіть, будь ласка. Як проще вигинати, на яке розстояння. На яке розстояння. Ну, я так предположив, три шістдесят, вроді би так подивився теж відео, наче всі роблять три шістдесят. Так, це сюди, потім ми зберемо його. Це все. Так що все-таки вирішив я на балагани робити. Один чи два ми зробимо, там будемо дивитися. Сюди, понятно, що не будемо робити. І сюди б я, я виміряв по рядам, звісно. Тобто, якщо робити три шістдесят, то у мене цей три ряда в балаган влазить. Но зараз я вам покажу. Зараз я разолью це все. То есть налью, а не разолью. Ведерко сразу сюда. То есть вот так, оттуда сюда у мене отак виходить. три сорок даже вроде бы. три сорок. Чи я не помню. Чи ми з тобою даже міряли три шістдесят, у нас виходить чотири ряда. Да, вроде бы, он оператор. Да, вроде бы даже чотири. Вроде бы я міряв три шістдесят, даже чотири ряда у мене влазить. Бо у мене ж міжряддя узеньке я зробив. Потім будемо переробляти. Ну, у нас оцей ряд мішає. <laughs> Тобто, даже щоб прокопати, щоб пленку натягнути, у нас один ряд треба викидати. Тобто сюди поки що будемо ждати. Туди вже будемо робити. Ну, це таке, я і не планував сюди робити. А туди вже так дивлюся, що, ну, в принципі, как би от реми, їх желательно е, в теплицях. Наскільки я так зрозумів по відео, що ремонтантні краще, бо їх постійно треба обробляти, треба постійно підживлювати. І може погода не дозволить це робити, і можна буде потім тоді теряється урожай, я так розумію. Так що, а ви, друзі, підскажіть, чи це воно так, чи це воно не так. Ну і все. Поїхали. Бистренечко пройдемося його.
Так, ну що, друзі, ось ми вже доходимо до кінця. Ну, про що я хочу сказати? В чому смисл цього відео? Е, ну, то есть ви поняли, що я в самому початку розказував, що я хотів тім, те зробити, те. Потім дивлюсь в холодильнику, подивився, я ж кажу вже, подивився я на прогноз погоди. Дивлюся, що ну, погода дозволяє. Дивлюся, у мене там спеціальний такий холодильник є старий, дивлюся, лежить цей бриксил кальцій. Чу, думаю, походив так по лісточкам, дивлюся, ну, можна було б подати кальцій. Чого б ні? У мене він є, чому б і не подати? Так само може бути і у вас у когось лежить. Ви дивитесь, у вас теж погода гарна. Раз попалося моє там відео, подивилися, там я говорив все відео, дві минути подивилися, побачили, що я обробляю бриксилом цим кальцієм. Та думаю, піду, у мене там, наприклад, я говорю, є там п'ятдесят кущиків. Піду побризгаю, ну, я думаю, хуже нічого не буде від цього.
Так само і я. Я дивлюся, що в мене погода дозволяє. Чому б і ні? Я ж не в корінь, ну то есть, е, чому я вже не поливаю полуницю в корінь? Не підживлюю даже. Бо їй там влаги, я думаю, у нас місяць вже ті дожді там, чи там дві-три неділі. Да ні, місяць. Там влаги дуже багато хватає. Тобто я не знаю, я взагалі даже і подумав ще від шкідників обробити, ну я так дивлюся, у мене вроді би все нормально, я перед цим обробляв. Е, не знаю. Можливо, ще у мене є фундазол, можливо, ще фундазолом пройдуся. Хоча тут вже осталося ще тих дві-три неділі, то я не знаю. А ну напишіть мені теж. Хтось обробляв фундазолом от перед зимою? А хоча, ну там наш фундазол, як мені вже там через дві неділі вже треба буде, или медяна екстра, ну чимось таких змінних препаратів. То я за, за цього фундазол не брав. Фундазол оставлю на весну, я ним по-любому пройдуся, там буду дивитися. Ну, буду сидіти зимою, от там місяць якийсь, чи остатки треба добризати. Місяць якийсь буде такий, що нічого не треба буде робити на городі. І я думаю, буду сідати і собі щось дивитися, хоча б приблизно щось складати, якусь схему, щоб не так, не від фонаря брати, а по схемі це все робити. Так що, друзі, отаке у нас відео получилось. Как бы і повчально, і не повчально. Кому сподобалось, ставимо лайк або дизлайк, коментуємо і всім пока.